Україна! Понад усе! Слава Україні!
Тігіпко, він запам'ятався тим, що
Провед... яку намагається провести за нинішній уряд, які вони і зобов'язання, які вони брали на себе.
Табачник! Позиції! Слава Україні! Азаров! До свидания!
Дорогой, Тігіпко,
давай, до свидания! Тігіпко, давай, до свидания! Тігіпко, давай! Азаров, давай, до свидания! Азаров, давай, до свидания!
Ми чудово розуміємо, що, скоріш за все, Азаров е, повернеться в уряд, і, в принципі, він з політики ще не йде. Те, що ми сьогодні їх запустили в космос, якусь надію дає, що може, якщо от в Верховній Раді опозиція зробить, постарається зробити все для того, щоб не допустити цих е, українофобів, непрофесіоналів, кровосісь в наступний, в наступний уряд.